Коло трьохсот сімей корінного народу куна мусили залишити свій дім, бо їхній острів, що біля узбережжя Панами, тоне. До цього призвело підвищення рівня Світового океану. Тепер для тисячі трьохсот п'ятдесяти осіб звели житловий квартал із трьохсот будинків, оточений зеленим лісом.
З малих літ я завжди був у контакті з морем, дивився з острова на ліс, на джунглі. Але тепер буде навпаки, мені бракуватиме човнів.
Але багато індіанців переїздові раді. Тут умови комфортніші.
Ми жили в самому центрі острова.
Que nosotros donde nosotros vivimos, vivimos en el mismo centro de la isla.
Ванни там були за десять хвилин ходьби, і вони були розраховані на п'ятнадцять-двадцять осіб.
Y aparte de eso, los baños, cuando uno quiere irse para los baños, está desde aquí una distancia.
А тут ми щасливі, бо маємо свою ванну кімнату.
У доповіді за дві тисячі двадцять перший рік йдеться, що за нинішніх тенденцій до кінця століття рівень Світового океану може піднятися більш ніж на метр. А згідно з недавньою доповіддю ООН у Панамі, яка з'єднує Центральну та Південну Америку, десять відсотків населення живе на висоті менш як десять метрів над рівнем моря. Це триста вісімдесят шість тисяч осіб. Водночас понад чотири відсотки мешкає на висоті менш як п'ять метрів над рівнем моря. Народ куна живе на території Панами та Колумбії, переважно в автономних резерваціях на островах Сан-Блас. Це тропічний архіпелаг із золотавими пляжами та кришталево чистою водою, що біля північного карибського узбережжя Панами. Як очікують, уся громада переїде найближчими днями, якщо буде сприятлива погода і спокійне море. За даними ООН, у Латинській Америці та Карибському басейні сорок один мільйон людей живе в низинних районах і стикається зі зростанням ризиків через повені, шторми та урагани.